Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги тільки що показував піщане поле і поруч більш-менш поле. І нормально закультивується, і тут органічної речовини десь 2, 2,1. Набагато краще, ніж там 0,4, 0,5. Я про що кажу? Що диференціація, вона тим і класна, що ви можете, в залежності від зони продуктивності, планувати різні капіталовкладення в цю зону продуктивності. І вирішує по великому рахунку головний агроном. Ми допомагаємо головним агрономам, ми не замінюємо їх, ми тільки в допомогу. Ми не можемо претендувати і не хочемо на якусь посаду головного агронома. У вас своє господарство, ми передаємо свій досвід, як ми бачимо, треба працювати, щоб у вас був успіх, розумієте? Щоб вам було у кого запитатись, якщо є які питання або слизькі питання, ви розумієте, коли, як кажуть, можна прийняти рішення і так, і так. Тому що кожен рік ми з вами стикаємося з такими питаннями, що ми можемо прийняти рішення і так, іначе і так буде вірно, і так. А так, можливо, що щось буде негативний фактор. Досвіду вистачає, щоб щось рекомендувати і працювати разом. Ми для того і є, і створені, щоб допомагати один одному. Тому що будь-який фермер, я переконаний, лишньому йому не буде, щоб хтось приїхав, проконтролював, глянув на поле і сказав своє бачення, як, на його думку, чи все вірно, чи все адекватно. Так що ми хочемо допомагати, а не когось там замінювати і підмінювати. І, до речі, компанія InterAgroLab робить карти і вчить карти робити безкоштовно. Ми не беремо за то гроші. Тримайтеся, успіхів вам!